Дай Боже здоров'я вам і благосуй вас, Боже, на все святе, Боже, молитвами всіх святих, а особливо матінки Божої, Пресвятої серед них. Україні новина. Ти спонсорами каналу ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Спростуйте, що я написав вчора. Пише політолог Віталій Бала. Можна мені всяку фігню писати? Я написав правду. Кожного дня гинуть сотні військових. Сотні. Ви думаєте, що не буде про це чути і вони не будуть гинути? Тепер я побачив хто друзі, а хто гівно. Я знав, що так буде, але хлопці просили написати там питання виплати сім'ям більше півтора мільярда гривень, а платити не хочуть, і я це знав. Невже Сумайте, що інших втрат немає та інших напрямках, але про це ніхто не говорить. Вже Генштаб заперечує, що написав вчора. Просто мої загинули, але не всі. Тому мені й написали, що горе вони загинули. Визнайте вже це. Я ніколи не буду писати неправду. Зазначимо, Віталій Бала написав наступне про горе два дні тому. Я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля аудіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам і захисницям поїхати на сім днів додому. Різдвяні свята вони тягнули жереби. Хто зможе поїхати, і ті, хто не витягнув, були дуже засмучені, і навіть деякі просили з ними помінятися, але ніхто не погодився, бо всі хотіли побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнув жереб, сіли в автобуси і поїхали, але не доїхали. Сім'ям пройде горе. Мова про 108 захисників. Я не писав, думав, що все-таки буде якесь повідомлення. Жалуба не було. 108 не доїхали до родин на свята. Були б машини, можливо, такого б Лі не сталося, але машина нема грошей. Я вже не знаю, що має статися, щоб чинна влада вже перестала приховувати наші втрати і почала вшановувати загиблих. Так вже не може далі продовжуватися. Крім того, деякі військові підтверджують і попередні скандально відомий в мережі допис військового руху. Серед наших військових є термін м'ясні роди. Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дро солдати таких бригад не екіпіровані, як ССО та Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері. Телефон їм треба для Вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє великі інтерв'ю таких солдат не беруть. Тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору, чи телеграм-каналах вам про них не скажуть. І Відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків. Для таких солдат, навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навало орочних чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само як і всі страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на Кування і не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу, снідаючи у кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Кривонос інтерв'ю п'ятому каналу у програмі «Рандеву з Яніною Соколовою підтвердив, що вранці 24 лютого в жулянах стояли три літаки заправлені, готові до відльоту з України. Пише Дмитро Кувалео. Генерал особисто віддав накази злити бензин з цих літаків. Також відомо, що він віддав накази залити мастилами з літну смугу жуляна, щоб запобігти висиці у жулянах. За що. Отримав кримінальну справу від влади. Тепер мені здається, кликуху бо не втік. Можна вже замінити. На а чому не втік? І всім буде відома відповідь, бо не дали. Можливо, цей злитий бензин якраз і був головною причиною того, що Київ стояв. В той же час журналіст Юрій Тищук пише наступне. Спостерігає оце за істеричною реакцією дрібних шавок із грайки. Що треться навколо президента Зеленського на заяву Вікторії Спарца щодо необхідності перевірки зв'язків очільника офісу президента України Андрія Єрмака із. Державою агресором РФ. А. О, як заверещали дрібні патентова пні про не часі. О, як вся ця підластливість намагається перевести тему на якісь інші обставини, зокрема такі, що ніяким чином не стосуються піднятої спарцем. Теми трендять про що завгодно, але тільки не про питання, що абсолютно правомірно поставила спарця. Питання про раз за разом виникають у жодному притомного українця. Власлідок діяльності того ж єрмака татарова і тому по. Одібне шукали зрадників країні, що воює за виживання власного народу не на часі, і навіть говорити про наявність зради у вищих ешелонах влади України не на часі, та не вже після того як купа зрадників викриті серед народних депутатів та найвищих чиновників силових органів, не кажучи вже про систематичний перехід на пік ворога значної кількості правоохоронців на окупованих територіях, після того як втік з-за кордона та виявився зрадником заступник голови служби безпеки України на умов, особистий близький друг голови, СБУ Баканова, якому особисто президент надав звання бригадного генерала та призначав на посаду, а тим часом зрадник на умов очолював саме управління внутрішньої безпеки в СБУ. Можна лише здогадуватися, скільки та яких агентів там пригрілося під його прикриттям не на часі, коли всі ще пам'ятають і ініціативи Єрмака щодо створення спільних з колаборантами та окупантами органів контролю та протягування фактично політики капітуляції, коли всі ще пам'ятають, як особисто Єрмак без. Посередньо перед лютневим повномасштабним вторгненням РФ звітував у змі, що розмінування переходів на адмінкордона з окупованими територіями Донбасу та Криму є найбільшим досягненням команди президента. А потім виявилося, що ворожі війська фактично безперешкодно протягом лічених годин окупували колосальну територію України, що обернулося масовими мене етнічними чистками та вбивством тисячі патріотично налаштованих українців, коли всі ще пам'ятають, так званий Вагнергейт як безпосередньо президент. Анти Зеленський сам визнав, що особисто телефонував Лукашенку, фактично зірвавши одну з найуспішніших операцій контррозвідки із затримки військових злочинців. Причому визнав це після того, як протягом кількох місяців і він сам і Єрмак брехали українському народові, що ніякої операції не було. Після того як виявилося, що вже отримавши попередження про наступне оторгнення військ, РФ владна команда загорілася великим дорожнім подівництвом на тлі скорочення армії та згортання найперспективніших розробок ОЗБ. Зброєння громадян закликали їхати на шашлики. А потім команда президента пояснила це небажанням подорожчувати паніку. Питання конгресмени США країни, що по суті є найважливішими союзниками України у війні за буквально виживання українського народу. Питання Українки за походженням, яка досконало знає українську мову та дійсність, яка проявила себе однією з найактивніших прибічниць України у боротьбі з агресором. Не на часі, а Єрмак, навколо якого постійно виникають скандали через його відверту зрадницькі дії та сапотажні дії на часі. Запрошує мешканців Фейсбуку переглянути допис як цього приводу Георгія Туки. Як так сталося, що якась там конгресвумен з сполучених допис цікавий, тим що тука кожна таке не на часі зробив посиланням на повідомлення змі про один із численних скандалів, що прихований за ним, щоб навіть зовсім уже без могли згадати факти, на які він посилається до зустрічі. Друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Напередодні ввечері російські терористи завдали удару по залізничному вокзалу Харсону. Загинув поліціянт, поранені двоє його колег і двоє цивільних. Під час масованого обстрілу міста на вокзалі перебувало близько 140 людей. Вони чекали відправлення евакуаційного потягу. Правоохоронці вивели людей в укриття. Під час евакуації загинув лейтенант поліції з Кіровоградщини. Ще двоє поліцейських у лікарні з осколковими пораненнями. Двом цивільним теж надали медичну допомогу, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Пошкоджені вокзал і рухомий склад Укрзалізниці. Після стабілізації ситуації людей пересадили в автобуси. Вони доїхали до Миколаєва, а далі потягом до 45-й батальйон. Командир-майор Арна поклав 60% особового складу. Ні разу на нулі не був. Весь час знаходиться 40 кілометрів від лінії фронту. Займається собою бані, там, відпочинки, е рибалка і так далі. Я його дзвоню і кажу, синок, а чого ти не був на фронті на нулі? А він каже, а я на російській мові. Я птічку підняв, дрон. Мені все видно. Я кажу, ні, ти повинен попусти на животі по всім цим ямкам, по цим ложбинкам, по цим нерівностям, по цим випуклостям і вивчити це все сам своїми очима. Тому що з дрона це зовсім інше. Плюс поспілкуватись з кожним бійцем, з кожним сержантом, з кожним молодшим командиром. Ні, мені це не треба. Він пішов на підвищення начальника штабу бригади. Канонік Петро Іванович, полковник запасу, в свій час, один із очільників. Управління верифікації Генерального штабу до цього 15 років прослужив в командуванні військово повітряних сили України, до цього нау науково-дослідний випробувальний інститут військово-повітряних сил, військовоповітряна академія, курси при дипломатичній академії, Тамбовська вища військово-аційне інженерне училище і 10 років служби у Збройних силах в діючих військових частинах авіації морської авіації Чорноморського флоту. Uh... Зараз голова кормниці ради. Ветеранів силових структур та учасників бойових дій Вінниці Вінницької області, член президії громадської ради ага. Міністерства оборони, заступник керівника Всеукраїнської громадської ради, ну якого очолює генерал-полковник Полі, бувший за начальник ГУР, ага. заступник міністрова. Є підрозділи, які, вибачте, мені втратили більше половини особового складу. Командири пішли на підвищення, хоча повинні були сісти в тюрму. Сьогодні ніхто ще не із офіцерів ні один не сів. Ну, ви ж розумієте, що в нас армія починала майже з нуля, а ні один не поніс відповідальності за необґрунтовані, непідготовлені, небезпідставні наступальні операції таке щоб завоювати 100 метрів і отримати зірку Героя України. А є таких, ну, 90% це такі хлопці, які отримали зірку героя ні за що. За те, що поклали багато нашого особового славнь. Ви ж розумієте, підривається довіра до командирів. Довіра взагалі до державності, якщо комісія приїхала і не знайшла складу злочину там, де він є. Абсолютний. Це ж не складно. Це з одним поспілкуюся, з другим третім. Якщо треба, то у нас підрозділи е, з поліграфістів працюють на фронті. Он, Служба безпеки, виїжджає постійно. Допитали його, провели через поліграф. Якщо ти зрадник, то прибрали. Знову ж таки, у нас лікується зараз хлопці з фронту. Дуже хороший, я спілкуюся з ними. Отакі От хлопці, Золотий фонд України. На них навели командир. Підрозділ у сусіднього здав. Зараз розбирають, ми славу, що розбираються. Що у нас поліція сьогодні охороняє валютчиків на ринку, що у нас поліція, платні послуги вночі, розвозить тих, що запізнилися з ресторанів і не попадають вчасно поїхати ага. додому в, до на, на, підходу комендантської години, він, вони їх на поліцейських, на державних машинах розводять, розвозять їх по домах і отримують за це платню. І не тільки це. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Червінський на суді розповів про одну схему розкрадання гуманітарки, пише Андрій Карпов. Просто геніально! Приходить безкоштовна допомога в Україну. Її оформлюють як товари, гроші за неї відправляють на створені фіктивні фірми за кордоном. По документам все чітко, товар приїхав, його оплатили. А Гуманітарка десь розчинилася, вуаля. Для прикладу, при перевірці полтавської ОВА парламентської ТСК було виявлено. Достачу гуманітарки на 90 мільйонів гривень, дрібничка, а приємно. В той же час телеграм-канали пишуть, що на останньому засіданні онлайн був присутній генерал Залужний. Судді в шоці, суд над героєм, розвідником Романом Червінським все більше нагадує шоу. Стало нормою, коли засідання відміняються, бо чомусь не привезли документи. Стало нормою, коли початок засідання починають на 2-3 години пізніше оголошеного часу. Вчора, після значного запізнення на засідання, судді самого початку дружно взяли самовідвіда та закрили засідання. Хоча позавчора, коли адвокати попросили відвід -від суддів, їм відмовили. Охорона стоїть рядами, наче небезпечного рецидивіста охороняють героя. А пан Роман в боцегарні мусить чекати наступного засідання до 11 січня. Червінський має проблеми зі здоров'ям. Він потребує лікування. Над героєм України знущається влада. Судді тягнуть час, бо бояться відплати. Чи переможе правда? Військові увірвались в залу суду, не витримали ось відеозвернення. Для перемоги, звернення. Будь ласка, що ви особисто для тебе. Ну, ще не можна ви їх не забережете собі в кармани. Коли ви загинете, як казав Сулейман, у вас в граб'ю немає карманів. Ви з собою не заберете всі гроші. Розумієте, ви зараз живете. Ви зараз живете, і ви зараз робите історію. І яку історію ви робите? Ви подивитесь, коли закінчиться війна. Як сказав Вінсон Черчилль, війна закінчиться. І ми будемо дивитися на наслідки. І ви будете розуміти, що ви до цих наслідків теж відноситесь. І коли ви дізнаєтесь жахливу цифру, ми кожен приїдемо до вас і скажемо, що ви зробили для захисту України. <рес> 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 що ми зробили для захисту України? України? Ви знаєте, ви правійте своїх біню, ви праїти сто бучі. Ви подивіться Херсон, Миколай, подивіться. <рес> 100. Ізю. 100. Ізю. Марчин, Миколаїв, подивіться, Ізюм, генерал Марченко, який втримав Миколаєв, який сьогодні депутати 272 чоловіка підписали на звання Героя України. І зараз я всім кажу, ми чекаємо на підпис. Президента Зеленського, щоб генерал Марченко став героєм України. Також повинен бути і герой полковник Червинський, який боронить. <звук> ви прикривались погонами, ви прикривали своїми будинками, ви прикривали своїми щитами за кордоном. Ви розумієте? А ви можете махатися, як хочете. Так приїхав фінансовий ЦРУ, розумієте? Змінився Мілі. Ми можемо голову прикривати. Я політехнолог, я розумію, що розмовляю. Я розумію ваші всі НЛП програмування. Я вам кажу прямо: приїхав час в і всі інші, які будуть перевіряти вас повністю. Кожного від чутка до п'ятого. Розумієте? Ви повинні захистити людину, яка носить погони полководження. Занесіть памперсів для прокурорів! Ви зграєте на стороні тих, хто заважає. Будувати нам да, іменно будувати перемогу України. Ми її будуємося разом. Від малечі, які бігають і збирають гроші на ЗСУ, до бабушек, які продають пиріжки, до дівчат, які бігають і продають якісь там ці, ці, квіточки і все інше. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під 200-500 тисяч. На які ви машинах їздите? Що, що ви робите для України? Скажіть, яка, яка від вас польза? Ви були на фронті ні. Нам ні. Не служили Ні. Пани прокурор. На на У нас президент Гулянце як президент. Бо ну, ви спілкуєтеся з народом. Чого ви не спілкуєте? На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання. Але практика показує, що ці нашої зморозійські робіт справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті. А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення навіть це. За добу до вторгнення і ДБ, і прокуратура, і по інших структур звалили в Чернівці Івано-Франківськ. А зокрема, прокуратура і ДБР бояться до сих пір виїжджати Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка герої я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини, от і до і тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кирова Ражана не провалилась. Де провалилась Полтавської область, і, звісно, звільнили Херсонщину. А ви знаєте, що генералу Шайкету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал-полковник тоді Шайкет? Він просто втік. А коли генерал Марченка на своє е, день народження віка 25 лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичну факту. Які знають американці, які знають Вашингтон-Пост, Нью-Йорк People, Німеч, Financial Times, а також БІЛ Німецький. Взагалі дає де конкретний збой. Нам на 45 днів по е е закрили повністю поставку фінансів. Да. Ви не думаєте, чого? Як ми будемо воювати? Ви, ви кажіть, будете ласку. спонсувати. Ви, пан прокурор, на ви, висіли, ви будете спонсувати. Тихо, ви, тихо, кажете, що ви закрили людину, вона сидить і виходить на середину. Я вас одного разу запитав, а ви гроші знайшли і вкрали? Тихо. Чого ви там розслідуєте? А гроші не в кого, що не гроші, а ви ходите клоні тут строїть. Oh, да, ви знаєте, як Богосфери взагалі обходить, що твориться в Фейсбуці. Якщо ви в Фейсбуці сидите, просто палайте це одне. Ви подивіться, як народ бурлить. Ви подивіться, народ не може вже приймати це нормально, тому що там мільярд вкрали, там мільярд вкрали, там побудували. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що з нами, всіма людьми Божими. На добре і святе. На й нашого Господню молитву. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна інших гадів, зла, наших і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн ОГКЦ і ПЦУ і голосови на день цей і на майбуття нас. І всіх людей своїх у цей час благодать у Січиславської ікони і святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, не ласка Божа нас, і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог щоб святилося сім'я Твоє, Бог, Бог, щоб що прийшло царство твоя. Твоє, як на сонці, небі, так і на землі. Пліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословена підлона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя Духів наших. бо Твоє Царство, Отця і Сина і Святого Духа, Хай буде в мини на повсякчас, на віці вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоки Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай мати пречиста, і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе на віки, вічні. Амінь.